Більше всього отримують гроші не ті, хто більше всього знають, а, на жаль, отримують ті, хто більше всього просять. Я знаю людей, які працюють в ІТ вже там більше 10 років, які за все своє життя на 20 співбесід не сходили. А якщо ви завтра залишитесь без проекта, звідки у вас візьметься впевненість, що ви його легко знайдете? І знову всім привіт! Ну що, давайте почнемо з того, що я вважаю, в принципі, є найголовнішим, це пояснити, як я бачу, як краще, в принципі, готуватися до того, щоб отримувати більше. Ну, перш за все, ми розуміємо, що є в кожного, скоріш за все, робота, в кого ще немає, то, в принципі, ви хочете отримувати зі своєї зарплатні як можна більше. Ви хочете отримувати кращу зарплатню. Давайте зразу я розвію деякі міфи про те, що чому я дійшов до такого висновку, бо мав досвід роботи з великою кількістю спеціалістів, і коли ти вже, в принципі, з людьми більш-менш подружишся, так чи інакше вони тобі кажуть там свою зарплату. Ну, хтось каже, хтось ні, але прокомунікувавши з величезною кількістю людей, я був шокований тим, що є дуже круті професіонали, які, ну, дуже класно роблять свою роботу, дуже компетентні, купу всього знають. І при цьому всьому у них зарплата нижча від простих хлопців, дівчат, які, в принципі, знають достатньо, і вони просто банально просять більше грошей. Не факт, що ви попросите багато грошей і вам їх дадуть. Можливо, станеться так взагалі, що, типу, ви попросите якусь велику суму і вам скажуть банально, типу, ні, вибач, типу, такої суми ми не можемо тобі дозволити. Звісно, якщо ви просите суму, які, наприклад, я не знаю, там на ринку зараз пропонують там для middle спеціаліста, наприклад, да, $3000, ви попросите 9, скоріш за все, ну, такої зарплати може не бути. Але якщо медіана по ринку $3000, а ви попросите 4,5, можливо, навіть знайдеться десь компанія, яка готова буде вам запропонувати ці гроші. Ну і увага, головне питання, а звідки ви дізнаєтесь, що вам готові запропонувати? Ну, якщо ви не сходите на співбесіду, якщо ви її не пройдете і не отримаєте офер, ви не дізнаєтесь. Давайте зразу проговорюсь про те, що, типу, статистично у вас не буде так, що там хоча б, я не знаю, там сходили на 10 співбесід, отримали 7 оферів. Так? Ну, це дуже рідко буває. Це дуже треба буде прям попасти в яблучко. Типу, ну, от, приведу приклад, зараз я ходжу по співбесідах, я активно веду співбесіди з 3 компаніями. В мене зараз, я не буду казати, з якими компаніями, я з цими компаніями зараз на дуже кльових етапах. Тобто я пройшов 4 етапи технічних співбесід, про етапи я зараз трошки розкажу. Це забагато, зазвичай стільки немає, але, ну, так сталося, що в цих компаніях реально багато етапів. Я, в принципі, пройшов всі етапи, і, ну, от, з однієї компанії мені дали відповідь про те, що дуже складний був вибір, але вибрали, на жаль, іншого спеціаліста, бо в нього останній досвід більш релевантний. І це нормально. Ну, вони просто вибирають, дивляться, що їм більш потрібне.
Друга компанія дала мені тестове завдання. Тестове завдання я робив разом з людиною, яка круто спеціалізується на цьому напрямку. Ну, не те, що разом. Я зробив і дав людині перев'ювати. Людина передивилася це завдання, каже, да, в принципі, оце ок, а оце поправ. Я переробив все, відправив завдання і, ну, варіант той, як я вирішив це завдання, ну, не сподобався тому, хто його передивлявся. Таке трапляється. Тому банально отримувати там в 100% випадках, да навіть в 50% випадках це досить складно. Але дивіться, статистика починає працювати тоді, коли ви ходите на величезну кількість співбесід. Це знов, це виключно мій досвід, і я зрозумів цю штуку, що навіть знаючи все досконально, людина, коли приходить на співбесіду, особливо в компанію, в яку дуже хоче, ну, ми хвилюємося і можемо щось забувати, можемо щось плутати. Це хвилювання, воно може викликати, в принципі, не дуже приємні відчуття у інтерв'юера, що призведе до того, що вам не дадуть роботу. Я часто своїм студентам кажу, як зрозуміти, що в тебе буде офер. Якщо пройшла співбесіда класно, якщо ти відчуваєш, що ти відповів на більшість питань, і тобі дуже сподобався інтерв'юер, те, які він питання задавав, як він задавав, тобі сподобалось, як ти відповідав на питання, скоріш за все, це буде офер. Бувають такі кейси, що, типу, я класно відповідав на питання, але інтерв'юер, ну, мені так не сподобався, ну, такий він сидів постійно з кислим обличчям, я там якийсь жарт жартую, наприклад, чи просто розказую якусь історію з життя, з роботи, а він навіть не посміхнеться. Ну, тобто, ви маєте розуміти, що люди приходять на співбесіду ну, якби, в різних станах. Да? Хтось приходить, наприклад, до людини, там, я не знаю, зранку машину хтось вдарив, да? Чи, наприклад, посварився з батьками, чи посварилась, наприклад, там, не знаю, з хлопцем зі своїм. І людина приходить на співбесіду, і так чи інакше це скажеться на результаті вашої співбесіди. Тому ви не можете розраховувати, що завжди попадете от на класну співбесіду. За моєю статистикою особисто, я так спостерігаю, десь в мене близько 50% це те, що я називаю, ну так грубувато може, але типу це адекватні співбесіди. Що я маю під розумінням адекватні і неадекватні співбесіди? Адекватні співбесіди – це ті, де дійсно вас хочуть взяти. Дійсно, вони шукають спеціаліста, він їм треба терміново, і вони хочуть когось знайти. Я особисто знаю історії через своїх знайомих, коли, наприклад, людина приходить на співбесіду, класний кандидат, все просто роздає по всім пунктам, по всьому роздав, але дають відмову, кажуть, вибачте, ми вибрали іншого кандидата. Коли вам відмовляють, неважливо з якою причиною, з яким формулюванням відмовляють, бо насправді часто компанії, ну ви не сподобались ви, і вони не можуть сказати, вибачте, ми вам відмовляємо, бо ви нам не сподобались. Це буде трошки грубовато, людина скаже, чекайте, а чому саме, що саме, дайте розгорнутий фідбек. Тому не сильно старайтеся вкапуватись і не ображайтеся на інтерв'юерів, на компанії, які вам відмовляють. Це частина, ну, якби, частина наших пригод.
Тому банально просто сприймайте, що ну відмовили сьогодні, нічого страшного, завтра ви отримаєте туди офер. У мене вже багато співбесід я проходжу в компанії не по першому і навіть не по п'ятому разу. Багато компаній, в яких я вже працював. В деяких компаніях я працював вже по два рази, і мене знов кличуть на співбесіди. І не завжди мене беруть. В деяких випадках можуть відмовити, в деяких випадках взагалі можуть сказати, типу, ні, вибач, ти некомпетентний. Хоча я перед цим два рази проходив по цим самим технологіям на такого самого рівня позицію, і все було ок. Ну, хтось вважає так, хтось вважає так. Це вже абсолютно там кожен вирішує для себе. Плюс ви ще, якщо йдете в одну компанію, у вас можуть бути різні співбесіди. Ну, наприклад, якщо велика компанія, якась там GlobalLogic, EPAM, все залежить від того, на якого інтерв'юера ви попадете. Може попастись вам людина, яка, відверто кажучи, приємна, комунікабельна, і ви їй зайшли. Ну, це як, сприймайте це як співбесіда на дружбу. Ну, ви ж дружите не з усіма людьми, з ким ви взагалі пересікаєтесь. Скоріш за все, типу, є хтось, хто вам подобається більше, є хтось, хто подобається. Так само на співбесіді. Людина приходить, чує, бачить вас, її, от, я не знаю, ну, трошки там роздражає її, наприклад, те, як ви спілкуєтесь, бо мала людина досвід неприємний з кимось, хто спілкувався в схожому тоні. І це навіть може бути підсвідомо. Тому банально не сильно розстраюйтесь, просто ходіть, шукайте свої співбесіди. Я дуже раджу всім сходити, перш за все, ніж думати, що міняти в своєму резюме, змінювати зарплатню, сходити хоча б на 20 співбесід. Називатимемо це розминка. Знаю, що для багатьох 20 співбесід це виглядає страшно, бо я знаю людей, які працюють в ІТ вже там більше 10 років, які за все своє життя на 20 співбесід не сходили. Я особисто скажу, що от скільки я працюю зі своїми учнями, ті, хто до мене приходить, я їх навмисно заставляю ходити на співбесіду, навіть коли вони ще не готові. Ну, умовно кажучи, ми там йдемо на співбесіду на автоматизатора, людина вивчила мову програмування, вивчила там фреймворк, вивчила трошки Git, і все. <laughs> Типу, а ще ж купа, є ще Continuous Integration, да, типу, є там SQL, бази даних, AWS, є купа всього, що треба знати. І людина мені часто каже, я не готовий, я не знаю, типу, чи варто мені йти на співбесіди. Це часто трапляється через страх отримати відмову. Не бійтеся цього. Якщо ви думаєте, що ви класно себе почуваєте, ви зможете класно говорити про все, то ну, сходіть, перевірте це. І ну, з високою долею вірогідності ви побачите, що не все було так класно, особливо от я свої співбесіди, я їх записую на диктофон для того, щоб тоді переслухувати і зрозуміти, що я сказав не так. Ну, наприклад, навіть зараз я говорю на камеру, я все ще вчусь, мені досить некомфортно говорити на камеру, але я практикую це. І коли я монтую відео, я передивляюсь, дивлюсь так, оце, мабуть, краще сказати було б ось так, ось це ось так. І це навичка, її треба розвивати. Так само і на співбесіді. Ви маєте вчитися комунікувати, ви маєте вчитися аналізувати, де ви говорили забагато, де ви говорили замало, де ви перебили інтерв'юера, де не треба було цього робити.
Так, тепер давайте розкажу про те, які реальні кейси в мене були по співбесідах. Перше, давайте розберемо, що є три основних таких етапи у вас співбесіди. Це співбесіда з HR-ами, з кимось з HR, з рекрутером, з представниками HR. Наприклад, роль HR може виконувати власник компанії, який, ну, немає в них зараз HR, і він вас... Це людина, яка з вами контактує першою. Да? Другий етап – це, власне, технічна співбесіда чи співбесіди. Їх може бути багато. От як, наприклад, на оцих моїх зараз трьох компаніях так сталося, що було 4 технічних. Я далі розкажу, чому саме 4. І останнє – це співбесіда з менеджментом або з замовником. Буває на різних цих етапах різна кількість співбесід. Ну, наприклад, часто з вами може просто зізвонитися рекрутер, спитати там 5 хвилин поговорити, сказати, розказати щось про вакансію, просто дізнатися про вас і сказати, що з вами сконтактує інший HR. Так часто трапляється, коли, наприклад, контактують з вами рекрутингові агентства. Тобто це ті люди, які надають послуги по пошуку людей. Тобто, якщо ця людина знайшла, наприклад, якогось кандидата, вона слухає, це перевірка на адекватність, чи нормальна людина, чи вона, в принципі, доступна, чи, бо, ну, є номер, є CV-шка, а дзвониш на номер, а номер недоступний. Може бути, що взагалі людина неадекватна, ти дзвониш їй, а вона там грубить тобі, матюкається на тебе, типу, ну, це дуже не окей. І вони перевіряють, що людина адекватна, тоді питають, чи релевантний в неї взагалі досвід. Якщо досвід релевантний, тоді вони можуть віддати цю людину вже безпосередньо в компанію, яка звернулася в рекрутингове агентство, а там вже свій HR буде комунікувати. І таким чином у вас вийде дві HR співбесіди. По технічним співбесідам може бути схожа історія. У вас може бути просто одна технічна, де ви приходите, вас просто розбирають по всім пунктам, десь детально, десь поверхнево, в залежності від того, що людям більш потрібно. Після цього, якщо все окей, вас відправляють на етап менеджерського інтерв'ю. Це, власне, людина, яка безпосередньо керує роботою, скажімо так, команд, да, в які ви потенційно приходите. І їй треба розуміти, чи зможе вона вами керувати, чи зможе давати якісь задачі і буде дивитися на те, що, ну, який в нього є досвід щодо того, як працювати з проектом, які були кейси, як ви себе поведете в цих кейсах. Тобто це більш про менеджмент, про керування командою. І тут також може бути багато етапів. От, наприклад, в мене в компанії була співбесіда з лідом, це після технічної була співбесіда з лідом, десь 30-40 хвилин, тоді була співбесіда з менеджером, тоді була співбесіда з клієнтом, Тоді була співбесіда з group-менеджером, і мені ще назначили одну з чи архітектор якийсь, чи я не знаю. Ну, тобто, уявіть, це тільки менеджерських 4 співбесіди. 5 виходить навіть. Тобто співбесід може бути різні. Може бути так, що у вас взагалі буде одна співбесіда. Приведу вам такі якісь edge кейси, граничні якісь випадки, да, коли в мене були просто, ну, дивні співбесіди, і я отримував офер. У мене була співбесіда, де просто банально скинули мій контакт. У мене знайомий контактує зі мною, каже: "Вадим, є така позиція, чи немає в тебе під нею людини?" Я кажу: "Слухай, класна позиція, я не проти сходити". Банально дають мій номер телефона. Мені дзвонить людина, це вже був менеджер, тобто рекрутинговий кейс просто випав звідси, не було рекрутера. Дзвонить менеджер, розказує про позицію, каже: "Слухай, тобі цікаво?" Я кажу: "Цікаво". Він навіть не питає, чи знаю я, чи вмію, бо я, в принципі, вже йду по рекомендації. Він каже: "Слухай, якщо все добре, давай тоді я тебе сконтактую з архітектором, з нашим, і почнемо працювати". Я такий: "Окей". Тут же буквально проходить 20 хвилин, мені пише архітектор, каже: "Давай зараз на call". Я виходжу на call, я з ним спілкуюся. Ну, насправді така співбесіда була. Він більше розказував про проєкт. Нічого мене не питали, в принципі, що я знаю. В кінці він тільки спитав: "Ти вмієш робити те, про що я тобі розказав, що треба буде зробити?" Я сказав: "Да", і я отримав офер. Ну, типу, по факту моєї активності майже не було. Це досить таки рідко співбесіди такі трапляються, не розраховуйте на те, що їх буде багато, бо зазвичай ну, так не буває. З іншої сторони, в мене були співбесіди дуже складні, навпаки, де технічно, в мене було там 3-4 технічних етапи, і на цих етапах про різні речі питали. Наприклад, на одному етапі тебе співбесіду проводить розробник, який там більш детально розбирає по мові програмування, по фреймворкам, потім там співбесіда з архітектором. Він більше приділяє увагу тому, як ви структуруєте свій код, як все має працювати. Тоді ще один етап там по процесам, наприклад, да, може бути з якимось там VP of Engineering чи CTO. І вас можуть просто настільки детально просто розібрати. У мене були такі кейси, і я прям був шокований, що в принципі я наче нормально все розказав, а тоді дійшов до менеджерського етапу, і на менеджерському етапі там появились сумніви у менеджера, і менеджер назначає ще одну співбесіду з клієнтським менеджером. Ну, тобто, все буває по-різному. Тому я вам раджу сходити на велику кількість співбесід, і тільки тоді ви зрозумієте, що відбувається.